Міфи про СПА, басейн і серце. Що каже кардіологія? Багато людей вірять, що тепла вода шкідлива для серця, бо воно не витримає. Але наука говорить інакше. Кардіологи пояснюють, короткі сеанси у СПА-басейні навпаки тренують судини. Тепло розширює їх, зменшує тиск і покращує кровообіг. Це означає, що серце працює легше, а тканини отримують більше кисню. Гідромасаж знімає напругу у м'язах, а значить, зменшує додаткове навантаження на серцево-судинну систему. Звісно, важливо дотримуватись правил. Оптимальна температура 36-38 градусів, тривалість сеансу 15-20 хвилин. Для більшості людей із серцево-судинними захворюваннями це безпечно і навіть корисно. Дослідження показують, регулярні водні процедури знижують рівень стресу і кортизолу, а саме вони є ворогами серця номер один. Іронія в тому, що ми боїмося тепла у СПА, але не боїмося стресу на роботі чи кави літрами, які шкодять набагато більше. Тому головний висновок простий: СПА-басейн не ворог серця, а союзник. Він працює як м'яке тренування для судин і як терапія для нервів. Хочете перевірити на собі? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який буде комфортним і корисним саме для вас. Підписуйтесь і залишайте заявку. Нехай ваше серце відпочиває разом із вами.